Мої вітання! Сьогодні булочки з полуницею без дріжджів готуються елементарно. Результат неперевершений. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Полуниця. В мене її чотириста грамів. Звичайно, її треба промити. Що важливо, я вам покажу цей етап. Ось ці зелені хвостики спочатку ми миємо, а потім відриваємо ці зелені хвостики, інакше ягода набере водичку, а це нам не потрібно. Все, обов'язково я її тільки сполосну, водички один раз, це моя полуниця, вона чиста, я приберу тільки пилюку. Обов'язково на рушник треба прибрати зайву вологу, просушити ягоди. Зайва волога в булочках не потрібна. Різати я не буду дуже дрібно, хоч вона в мене і цупкенька полуничка, але все ж таки нам треба буде ягоду порізану вмісити в тісто, залишаю ось такі шматочки, дрібніше не потрібно. Взагалі, це, ці булочки – це англійські скони, як правило, використовують такі фрукти, як яблука, грушу, із ягод дуже непогана лохіна. Але я хочу зробити ці булочки з полуницею. Я нарізала всю полуницю, залишила декілька штук, потім прикрасити, можливо, деякі булочки пізніше я захочу. Все з полуницею, поки все готово. Тісто. Борошно чотириста тридцять грамів, я використовую пшеничне вищого гатунку, можна зробити п'ятдесят на п'ятдесят з цільнозерновим, можна зробити сто відсотків цільнозернове. Це вже за вашим бажанням. чотириста тридцять грамів. Ем, додаю розпушувач, саме розпушувач п'ятнадцять грамів, чи можна замінити на соду? Ні. Цукор сто - сто п'ятдесят. Я додаю сто, але булочки не дуже солодкі, тож уже за вашим смаком. два грама солі, в мене вона така крупна, дрібнішої зараз немає, але все одно додам. Але вона така <laughs> крупна. Дрібка ваніліна для аромату або пакетик ванільного цукру. Сода та розпушувач – це два різних інгредієнти. Сода працює миттєво, розпушувач працює вже в духовці, коли починає підвищуватись температура. Якщо ви заміните ці інгредієнти, розпушувач на соду, ви не отримуєте потрібного результату і потім будете писати мені, що в мене поганий рецепт. Ні, ніколи не замінюйте інгредієнти. Масло вершкове, а воно холодне, сто грамів. Як ви розумієте, потрібно зробити крихту, <laughs> перетерте вершкове масло. Чи можна використовувати маргарин? Так, звичайно, масло сімдесят три, я використовую вісімдесят два, маргарин – це вже тільки ваша справа. Я використовую масло. Яйце. Мені не так, як потрібно яйце в цьому рецепті. Взагалі, якщо не вживаєте, можете не додавати яйце. Мені потрібен жовток для коліровки булочок, щоб вони були гарні та рум'яні. По факту білок, що таке білок? Білок – це вода. Просто тоді додайте там, якщо не будете додавати жовток, прибрати. Яйце взагалі, ви проти яйця, тоді не додавайте, замість білка додайте там ложку сметани або кефіра додатково. Це мед двадцять грамів і кефір двісті мілілітрів. Кефір, йогурт, сметана, щось таке, щось, <laughs> щось такого плану, щось кисломолочне потрібно. Все замішую тісто.
Тісто, як сказати, замішую, я сказала так, замішую, а скоріш треба поєднати інгредієнти. Чим більше ви будете вимішувати це тісто, тим більш ем, жорсткі будуть ваші булочки. Тому важливо тісто просто поєднати. Зверніть увагу, воно доволі липке і воно таке рихле, рване, не вимішуйте, воно не має бути гладким, бо зараз нам потрібно вмісити сюди ягоди і <laughs> зробити це максимально обережно. Чому ці булочки готують з яблуками, грушею або лохиною? Тому що ці інгредієнти значно легше вмісити в тісто в це. Робіть це обережно, але от бачите, так, я вам прям покажу, як я розриваю це тісто. Полуниця, вона волога, слизька, але це можливо зробити, це не є проблема, результат того вартий. Якщо у вас є дрібненька полуничка, наприклад, не така крупна, як у мене, то взагалі можна не різати дрібненьку полуничку. Але все це поєднується між собою. Намагайтесь максимально не жмякати ту полуницю. І все. Все чудово поєднується. Тому я вам відразу сказала, не замішуйте це тісто до еластичності. Поєднати інгредієнти та вмісити або фрукти, або ягоди, можна додавати горіхи, сухофрукти, родзинки та будь-що на ваш смак. Борошно – це ще плюс двадцять грамів борошна. Всього борошна в цьому рецепті чотириста п'ятдесят грамів. А, за допомогою борошна додаєте, додаєте борошно, за допомогою борошна формуєте таку собі форму, яку зараз будемо ділити на вісім відносно рівних частинок. Якщо ви будете робити ці скони з яблуками, наприклад, це не такі соковиті, ну, фрукти, як полуниця, тоді борошна знадобиться вам менше. Або менше кефіру, такі собі булочки замісив і все готово. Дуже швидко та просто. Розрізати ви їх загалом можете на шість, вісім, десять, це вже залежить від того, який розмір ви хочете отримати, відносно на однакові частинки. Товщина цих сконів, ну, від двох до чотирьох сантиметрів. Вони не мають бути дуже товстими, але і не дуже тоненькими. У мене це десь два, два з половиною, від двох до трьох сантиметрів. Все. Ягода, правда, соковита, і вона, звичайно, робить свою роботу. Формуєте з-, за допомогою ручками, формуєте їх, трошки робите більш охайними і викладаєте на деко. І ягоди я також додала, не пожалкувала. Побільше додала ягоди. Ось так формуєте і на, на пергамент та на деко. Духовка в мене вже розігрівається. Залишайте між ними місце, вони, звичайно, збільшаться, ці булочки, під час випікання. Жовток той, який залишала, додаю одну столову ложку води Змастити всі булочки. Чому я не роблю жовток з, з білком? Тому що білок, він такий в'язкий, мені незручно. Білок я завжди додаю до тіста, а в жовток додаю воду. Ну, мені так зручніше просто працювати. Бачите, для чого залишала ту полуничку, щоб трошечки додати їх на булочки. Обов'язково цукром. Цукор зробить свою роботу, він зробить неймовірну скоринку. Все, ставлю їх в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять-двадцять сім хвилин, режим конвекція. Якщо у вас режим верх-низ, тоді це сто дев'яносто за Цельсієм і також двадцять п'ять-двадцять сім хвилин до тридцяти, щоб вони були рум'яні і повністю пропеклись. Звичайно, полуничка трошечки потекла, вона свіжа, я її ніяк термічно не, не обробляла. Булочки пропечені, вони просочились цим полуничним соком і вони неймовірні. Охолодити. М'якенькі, пухкенькі, ароматні. Ну, полуниця робить свою роботу. Може, хтось скаже, що вони якісь страшненькі. Як на мене, в цьому, саме в цьому шарм цих булочок. Я вам зараз покажу, які вони всередині. М'якенькі, пухкенькі, правда. Класне тісто, дотримуйтесь правил, не вимішуйте довго це тісто, поєднали інгредієнти та додавайте фрукти або ягоди. І, будь ласка, не треба заміняти розпушувач на соду. Це, це, це два різних інгредієнти. Якщо розпушувач, то розпушувач. Просто потім у вас буде інший результат і не пишіть мені, що щось пішло у вас не так. Просто не замінюйте інгредієнти, і результат у вас буде такий, як я даю вам рецепт. І як завжди, смачного!